Вітаю! Тема ресурсів. Кожному з нас е, відома ця тема, особливо якщо ми якось знайомились з собою, занурювались в тему психології або психотерапії і, знайомлячись з цією темою, знайомились із своїми особистими ресурсами. А що саме в цьому світі допоможе мені відновлювати мою енергію? Що саме в цьому світі е, може бути таким місцем для відпочинку? І кожен знаходить своє. Це важливо, це класно, це невід'ємний такий елемент знайомства і пізнання себе. Хтось слухає музику, займається спортом, малює, хтось працює в огороді і також від цього отримує <laughs> велику кількість ресурсів. І це круто. Але я в цьому відео хочу спробувати зазирнути трошки глибше в тему взагалі ресурсів і де ми можемо брати енергію ще. Тому що ось ця первинна тема ресурсів, вона досить залежна, погодьтесь. Тобто ми, щоб відновити енергію, потріб, нам потрібно піти і щось зробити. Нам потрібно мати доступ до якоїсь людини, до якоїсь справи, до якихось, до чогось зовнішнього. І це трошки схоже на такий, на голод. Тобто ми голодні, і нам потрібно поїсти, тоді ми вже не будемо голодні. І так постійно. Нам постійно, постійно потрібно відновлювати ці ресурси. А якщо є спосіб мати доступ до ресурсів завжди, в будь-який момент, в будь-яку секунду. І тут я хочу вам запропонувати згадати в своєму житті ті моменти, де ви мали е, на якийсь момент, ті моменти, де ви на якийсь момент, на якусь секунду, хвилину, годину, день, три, п'ять, десять, мали доступ до нескінченної кількості ресурсів. І, скоріш за все, в цей момент ви були максимально, наскільки це можливо, чесні з собою. Приклад. Е, можна дарувати подарунок, тому що потрібно, тому що така звичка, тому що зараз день народження і потрібно подарувати подарунок. Ну, ритуал. А можна дарувати подарунок, тому що це зараз єдине, що відповідає тобі. І дарувати подарунок від серця. Я гадаю, що в кожного з нас є такий досвід, коли ти просто даруєш подарунок, що підсталі. А коли ти даруєш подарунок, тому що це зараз єдине, що відображає твою сутність. Можна казати, я тебе кохаю. Щоб щось отримати від людини, щоб зманіпулювати, а можна зізнаватися в коханні, тому що дійсно кохаєш. І в цьому місці буде просто величезна кількість ресурсів. Ми будемо відчувати це, можливо, по-різному, як якесь хвилювання, тривога.
Але це лише форма, в якій ці ресурси загорнуті. Наша відповідальність – це вже якось використати, якщо ми захочемо це зробити. В цьому місці ресурсів багато. І насправді кожен момент, де ви залишаєтесь чесним собою, там велика кількість ресурсів. Можна дивитися фільм і бути десь в своїх думках, а фільм просто на фоні, якісь звуки, просто якісь картинки, ну щось таке. А можна дивитись фільм, стаючи фільмом. Можна дивитись фільм і бути в цьому процесі усім собою. І тоді там нескінченна кількість ресурсів. І це вже перестає бути просто відпочинком. Це щось більше. І тоді в цей момент нам перестає бути необхідно мати якісь зовнішні ресурси для того, щоб йти кудись, щось слухати музику. Тому що ми завжди, кожну секунду можемо, можемо продовжувати бути з собою чесним. Зараз, зараз те, що ви дивитесь це відео, це відповідає вам. Ви зараз з собою чесні? Ви зараз в цьому відео присутні? Якщо ні, рекомендую його виключити нафіг. Вам не потрібно його дивитися. А якщо ви це дивитесь, тому що це єдине, що зараз відповідає вам, то тут буде значно більше енергії. І я впевнений, що ви це здатні відчути. Достатньо бути лише уважним до себе, чутливим. Для цього, звісно, нам може знадобитися деяка сміливість. Тому що, наприклад, зізнатися собі, що ти п'ятнадцять років працював на роботі, яка зовсім ніяк не відображає мене, не є моєю сутністю, це може бути страшно. Тут потрібна сміливість, щоб собі в цьому зізнатися. І тоді буде доступ до великої кількості енергії. Не, не значить, що буде просто. Не значить, що не буде тривоги. Не значить, що е- життя перетвориться на казку. Але життя почне бути життям, а не способом собі набрехати. Тому будьте чесні з собою та живіть своє життя. На цьому все. До зустрічі.